Всім привіт! Мене звати Kristy Muza, я дипломований психолог, практикую вже більше 8 років. Працюю в основному з жінками в реалізації призначень, проявленні, допомагаю проявлятись, реалізуватись і так далі. Це відео зняте з ціллю, щоб донести вам думку, що ж таке проявлення, призначення, це взагалі реалізація, реалізація в улюбленій сфері. Це дуже зараз популярна тема, і багато хто не розуміє, що ж це таке, і взагалі, чому от всі хочуть там проявлятись, шукати свою сферу призначення, реалізуватись, займатися улюбленою справою і в задоволення, в кайф, в насолоду просто. І щоб це ще й гроші приносило. Отак. Скажу пару слів про те, що ж таке проявлення. Взагалі проявлення, призначення, реалізація для мене вони такі, як косичка, переплітаються одне з одним, і це дуже суміжні теми. І так, давайте почнемо з призначення. Що таке призначення? Кожна людина на цій планеті, у неї є призначення. Вона його може використовувати в своєму житті, може не використовувати, вона може шукати це призначення, чи знати зразу, може не знати, але воно є, і неважливо, чи ми його використовуємо, чи не використовуємо. Призначення не одне, може бути декілька призначень, тобто ми приходимо на цю землю, ми собі там вибираємо, що ми би хотіли, чим ми би займалися і так далі. От. Але є інший момент. І інший момент полягає в тому, що це от призначення, тобто, ну, для чого є призначена, наприклад, ручка, нею можна писати, а якщо хтось поставить, не знаю, в вазон цю ручку, щоб на неї накручувався вазон, це теж вона чомусь, ну, якось допомагає, <laughs> та, тому вазону, але це не її істинне призначення, вона краще себе реалізує, як вона буде писати. Це, ну, вазон можна просто поставити паличку, і буде все окей, вона буде підтримувати вазон, та? Але там може стати і ручка. Ручка <laughs> повністю себе не реалізує, бо вона ніхто не пише. Розумієте, яка різниця? Тобто людина може працювати в якійсь сфері, там, ну, на якійсь роботі, яка їй там подобається чи не подобається, це неважливо, вона обмінює свій час за гроші, бо зараз, ну, гроші потрібні були завжди, та? Їй потрібні гроші, вона робить якусь роботу, міняє час на гроші, обмінює і отримує гроші. Але вона це може реалізовувати в тому, що їй подобається, вона може отримувати класні гроші, і вона себе вже реалізує як ручка, а не як просто паличка, яка стоїть в вазоні. Розумієте різницю? Тобто можна і так, і так. Це буде призначення і так, і так. Проявлення. А проявляти, ми вже проявляємо, ручка може проявляти чорний колір, червоний колір, синій колір. Тобто це вже більш таке внутрішнє. Тобто, що в мені є всередині, якщо я беру і працюю, наприклад, на якійсь роботі, не знаю, от касиром працюю, мені це не подобається, ну, є люди, напевно, яким це подобається, мені це не подобається, я не проявляю себе. Я обмінюю час за гроші, призначення якесь там, ну, моє є мінімальне, та?
Я туди пішла, але я себе не проявляю зсередини. І тому це не про проявлення. І проявлення – це коли ми проявляємо те, що у нас всередині закладено, внутрішнє, так? От, ми проявляємо. А коли ми можемо мати призначення, ну, воно у нас є, ми можемо зрозуміти призначення, зрозуміти своє проявлення, тобто в якій сфері ми б хотіли проявлятися, але ми можемо це не реалізувати. От, а чи ми вже реалізуємо це призначення своє, це вже інша реалізація – дія. Ми беремо дію і реалізовуємо. Тобто ми вже ручку реалізовуємо, коли ми нею пишемо. Тобто вона зрозуміла, що вона там пише, ну як ми зрозуміли, що ручка пише, вона може писати, але ми реалізовуємо, вона як просто лежить, і вона там може мати гарний свій колір червоний чи там фіолетовий, неважливо, зелений, але вона просто лежить. Вона реалізовується тільки в той момент, коли вона пише. Та? І вона, от це реалізація. І це так в нас. Тому ми розуміємо, нам важливо зрозуміти свою сферу. Зрозуміти свою сферу, просто сісти і подумати, а може, чим би я займалась, там можна взяти просто і зрозуміти, що нам або тригерить в інших людей, або що нам якби нас цепляє, якісь сфери, от якісь такі моменти, якісь проявлення інших людей, або просто, що нам подобається робити. От в цей момент такий, що от, ну, є різні професії, різні люди, що от мені це подобається таке робити. Це треба вже в дії пробувати. Ви не, оце, що ви знайти своє призначення, я не пробувала, але я вже знаю, ну, це ви догадуєтесь, і ви можете попасти, а можете не попасти. Тобто воно може бути дійсно ваше, може бути не ваше. Тобто вам це треба попробувати, попрактикувати, тоді ви зрозумієте, моє, не моє. Так? Попробуйте, ручка пише, чи це дійсно паличка, розумієте, так? Поки ми не попробуємо писати, ми не зрозуміємо. От, попробувати, типу, реалізувати, попробувати проявити. Отак. І тоді, коли ми вже це знаємо, можливо, можна шукати сферу прямо методом проб і помилок. Та? Тобто ми пробуємо, ага, не подобається. Але, звісно, ви не будете пробувати все підряд. Ви пробуєте те, що вам імпонує. Ну, тут логічно, я думаю. Ви це пробуєте. Наприклад, це, це, це чи пробуєте? Ага, так і шукаєте. Щоб зменшити ту кількість спроб, взагалі треба, щоб страхів не було, тут момент страхів, щоб у вас не було страхів, що ви от будете все життя шукати і ніколи не знайдете, і все життя потратите час, а гроші потрібні, отаке от, так? Бо взагалі можна, якщо ви працюєте зараз на роботі, обмінюєте свій час на гроші, щоб ви просто війшли в цю сферу як? Пробуючи. Ви поєднуєте сферу з робочу і берете, просто робите якісь дії, пробуєте, яка б вам сфера реалізації підійшла. Ага, то підійшло і плавно переходите. Спочатку потім поєднуєте чи переходите зразу, ну, це вже ваше. Це вже я вже говорю про початки, перші сходинки реалізації. І тут просто ви вже пробуєте. Нема, будь ласка, немає ніякої чарівної таблетки. Зараз основна проблема 80% людей, які приходять до мене, які там хочуть свою сферу знайти, вони думають, що вони прийдуть до мене, Крісті їм скаже, так, ми зразу разом виберемо сферу, знайдемо, в чому людина би хотіла там себе реалізувати. І або я їй скажу, от іди туди. Я не можу сказати, бо я виберу за вас сферу, це буде мої проекції. Та, можливо, я попаду, можливо, ми, як сказати, побачу ваші якісь сильні сторони, скажу вам туди, таке теж може бути. Але далі відповідальність на реалізацію, все на вас. Вам треба цим займатися, вам треба це реалізовувати, вам робити треба дії в цій сфері, вам це робити. Тому ви маєте розуміти, підходить мені це чи ні, попробувати, прощупати, я люблю говорити таке слово.
От. І тоді ви пробуєте і розумієте, окей, не окей, підходить, не підходить мені. Все надто просто. Просто так, що дуже часто людині потрібен наставник. Потрібен наставник на шляху, тому я є цим наставником, допомагаю людям, щоб їх направити, щоб вони почали, якоби, знаєте, як дитина стає на ножки, от треба підтримувати маму. От я ця мама, яка дитину підтримує, вона починає, пробує, в неї якісь виникають страхи, а так як я психотерапевт, то я можу людині сказати, типу, ну, пропрацьовувати якісь моменти, страхи, які нам, оці перешкоди, які нам мішають на шляху, ми забираємо їх. Це основна моя робота, ну, плюс ще там додаткові моменти. І от ми йдемо вперед, ми забираємо той сфер. І коли людина вже стане на ноги, така, я вже це роблю, все, я її відпускаю, далі йде масштабування, реалізація, просування, проявлення себе, заявлення, це вже все інше, взагалі, просто це вже інший момент зовсім. Це вже ваш шлях далі, може другий етап, а може і не другий вашої діяльності, та? Може це вже навіть більш там після 10-го, отак, плюс-мінус. Отак. Тому дивіться, от це такий шлях. Я дуже коротко це розказала, щоб ви зрозуміли цей скелет, базу, як це взагалі відбувається. Я проводжу і консультації, наставництво в мене є, де оці перші кроки ви зі мною робите, та, там 1,5-2 місяці. Я розумію, що, скоріше за все, якраз ви дивитеся це відео, ви хочете займатися любимою справою, улюбленою, працювати в задоволення, робити те, що вам подобається, робити. Тут ключове, що не буде просто сидіти, типу, і все буде реалізовуватися саме. Робити прийдеться, діяти прийдеться. Енергія – це дія, життя – це дія, тобто прийдеться це все робити. Якщо людина просто хоче нічого не робити, щоб все було, це якась така дитяча позиція, це взагалі з психологом треба пропрацьовувати, це інше питання. Ми зараз говоримо про людину, яка от хоче діяти, розуміє, що от вона буде робити, і вона говорить, типу, а чому я от, ну, от є люди, які працюють там десь там на нелюбимій роботі і так далі. Не всіх є бажання взагалі переходити на любиму справу, не всіх є бажання брати відповідальність, ну, більшу, бо тому що улюблена справа – це ви відповідаєте за себе, скоріше за все, ви працювати будете на себе, там рівень грошей вищий, рівень грошей вищий, це рівень відповідальності, скоріше за все, вищий, та? Тому що як ви приходите до когось на роботу, працюєте, ви просто обмінюєте час на гроші, власник бере там цього бізнесу, чи тої справи, бере відповідальність за весь бізнес. І він приймає такі основні рішення, ви просто виконавець. А коли ви в своїй роботі типу виконуєте, але, наприклад, і за себе, ну і це ваша справа, то ви відповідальність несете. Тобто це там більше відповідальності, і це більше відповідальності і більше грошей, відповідно, розумієте? От в тому і прелісті, скажімо так, улюбленої справи. Все. Далі реалізація – це вже конкретні дії, які теж треба знати. В мене теж в наставництві є ці поетапні дії, які далі треба, коли вже вибрали сферу, йти, так, в них крокувати. І далі вже йде от ваш розвиток. Ви вже подумали, вау, класно. І тут головне, от коли ви посадили це зерно в землю, та, от посадили зернятко, Поливати його, тобто робити дії до того моменту, поки воно не проросте. І не розковирювати, то а коли воно виросте, розковирювати все, <laughs> нарушити це все, і воно не виросте. Та? І зневірити, сказати, ай, все, не буду поливати, бо нічого не росте. А насправді пройшло 2 дні. <laughs> Ну, умовно, та? От. І потім, коли виросте малесенький, малесенький росточок, малесеньке таке от, та зелененьке листячко, і ви такі, о, я стільки робила дії, а все так мало, і все, знецінили все, вирвали це все з корнем, і все не пішло. Далі, оцей вагомий момент, я вже так трошки заходжу далі, що буде проявлені, та, в реалізації. Головне, от дочекатися цього моменту, і воно почне рости, а потім воно вже почне рости дуже швидко, ви вже насправді будете в радості просто оберігати це все і докладати якісь дії. Потрібно оцей початковий час, він найважливіший оцей. Тому я і створила, в принципі, наставництво, щоб допомагати дівчатам, жінкам. Оце от від того моменту посадження зернятка, знайти, яке зернятко ми хочемо посадити, та, там яка реалізація, там лілія, не знаю, піони, там тюльпани чи троянди. Оце зернятко ми знаходимо, оце моя сфера реалізації, ми садимо її в землю, і все. І ми поливаємо, поливаємо, робимо дії, якби за нею доглядаємо, і вона виростає вже тоді. Я така вже вау, все класно, оце в ідеалі так воно працює. Я частково вам розказала про реалізацію, про призначення, найголовніші, найтакі базовіші моменти, щоб, можливо, у вас це відео наштовхне на якісь думки, і взагалі така вся інформація, вона має нас викликати якісь інсайти, думки, о, я так хотіла, о, так класно. І це, в принципі, суть будь-якої інформації. Інформацію просто почути і от накопичувати в собі, і багато-багато-багато вона нам не допомагає, це, ну, сенсу нема взагалі, ноль. Чесно, інформацію треба брати і діяти. Вона мені допомагає, або вона мені не допомагає. Я взяла інформацію, зразу зробила дію. Я взяла інформацію, почала там щось шукати, інформацію по тій сфері ширше і так далі. І це ще один інсайт <laughs> вам. Кожну інформацію треба використовувати во благо собі, і вона просто сама за вас нічого не зробить. Тобто дії прийдеться робити все ж таки вам. Це теж про не дитячу позицію, про позицію дорослого. Все, будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, я буду рада за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, за лайки і за ваш чесний зворотній зв'язок. Чого вам бракувало, можливо, ваші питання, я на все відповім в наступному відео, якщо питання не збираються. Все, всім дякую, з вами була Kristy Muza. Па-па.